Наступна головоломка. У нас є така рівність 93 додати 6 дорівнює 67. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один срник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серний. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 93 відняти 6 буде 87, 87 дорівнює 87. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка. Вирішено.